Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку ловить окуня. Навіть не судака, а окуня. Піднявся вітер, треба від нього ховатись. І так, що я хотів вам сказати. Судак, по ходу діла, пішов уже на нерест, і він мовчить. Тому я сьогодні буду з Савадою Light Rod зріст 2,30, точніше 2,29, тестом 1,10 грам, пробувати ловити окуня. Катушечка у мене 2500, жилочка 0,2 по Японії. Буду працювати невеличкою вагою 8, 6, 10, може навіть 14 та 16 грамів. <laughs> Ми знаємо, що ця савада дозволяє кидати цю вагу. Буду пробувати ловити окуня, а там що у нас вийде. Хотів вам похвастатись. Нарешті я собі купив, як бачите, рушничок такий, щоб руки витирати. Я постійно об ногу витирав. <laughs> Ну, мається на увазі не слизь, а воду. Постійно, як помию руки після риби, я постійно об ногу витирав. І ось нарешті, спустя скільки років, я рішився і купив собі рушничок. І отак от його на карабінчик прицепив, що досить таки удобно. Тому, друзі, будемо пробувати з вами ловити окуня. Окунь є тут гарний, є і судак, і щука, але акцент буде стояти у нас саме на окуня. Будемо далі розвіяти міф, що Sawada Light Rod 1,10 грама не може ловити окуня. Вона не тільки ловить судака, а вона ще й ловить окуня. Тому, друзі, поїхали облавлювати палицю. Гайлала. Ох, нарешті. Як він гепнув смачно. Я думав, що об плиту, а коли ні. Не об плиту. Красота. Можливо, він тут і не один. Треба попробувати ще покидати. Можливо, їх там з десяток якийсь стоїть, то треба підловити. Садив. Це хороший. Бореться. Ох. Здалеку взяв. А ну покажись, хто ти такий. То це лопать! О! Ну, простите, що так грубо. Ну, по-другому ніяк. <laughs> Як завжди, на самому цікавому моменті сіла камера. Дивіться, який просто красень.
Йолки-палки, ну це, звісно, кінь. Це тупо кінь. Йоханий бабай. Вообще красота. І він так задзеленчав, він не ударив, він задзеленчав. Клас. А спрацював ось такий фетік 2,4 дюйма на 8 грамах. Як завжди, грузик в мене залетів трохи не туди, куди треба. Зараз зніму приманочку і поправлю. Ось готово. Ну, як зазвичай, поки я провів фотосесію, поки показав, розказав, думаю, вони вже оттуда всі й потікали. Що там уже й нема окуней. А там хто його зна, може ще є. Може ближе підійшли, може далі. Ну, будемо далі пробувати. А мені, чесно кажучи, показався судак спочатку. От, а потім я додивився, йолки-палки, окуняра який. Ну, блін, з кожним разом я тут все більшого та більшого окуня витягую. Скоро такими темпами до 6 кілограм окуня дійдемо. Ну що ж, у мене камера була не включена. О, і відцепилася. На зелененький ніндзя 3 дюйма. Взяла отака красавиця, яка вон питається дострибати сама до води. Ну, ми їй допоможемо трохи. Ось вона, кицька. Давай, біжи. Ох, встряла. <laughs> Отак от, друзі. Поплила вона, ось вона, от. Над нею силікошка. А, все, погнала. Ну, в принципі, теж непогано. Опа. Окунець. І дивіться, ковтнув повністю 2,4 дюйма. В шахту. Ого. Ще й попробую дістати. Ну, у нас є з собою інструменти, тому ми, друзі, з вами дістанемо це все відносно бистренько. Ну, це радує, що окунь є.
Оба. Отлично. Красавець. А спрацював ось такий фетик 2,4 дюйма на 8 грамах. І, грубо говоря, отут є у мене тверденький участочок. І на цьому тверденькому участочку воно і схватив. Ну, поїхали пробувати далі ловити. Ось так от іще один кабасик полосатий. Іде, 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 іде. Ну, це щось таке невеликі окунята пішли на вечір глядя. Ну, все рівно, я вам скажу, досить непогано. На засушечку до півка він піде. Тому ми його відкладемо. Так. Ну що ж, окуня мене радують, дуже радують сьогодні. Сьогодні прямо аж окунів ого-го скільки. Так неочікувано для мене. О. І саме цікаве, що плюс-мінус вони з однієї точки всі йдуть. Пробував, ходив я в різні частини водойми, але все на дамбі. Окуня всі на дамбі. Не знаю, чому так, але чомусь так. І саме цікаве, що я пробував ставити 6 грам, 6 грам не працює, 4 тишина, а ось 8 грам, то за милу душу. І до того ж і щука бере гарно, і окунь бере гарно. Тому непогано. От так от. Ще один. Ну це, мабуть, посерйозній кабасик. Цей даже бой дає. Ух, красавець. Ух. Та ти що, які тут окуня гарні. Красота, просто балдеєш від таких окуней. А гепай, дивіться, які длинні, йоперний театр. Ну це сантиметрів 15-20 з хвостом. Це просто клас. Ух, вообще шикарно. І дивіться, і все, в принципі, в одній точці. Дамба.
О, на 8 грамах. Я отак от кидаю, і щоб по дамбі стучало. І вони попадаються. Я стояв там з тої сторони дамби, теж непогано йшли. Ой, як хорошо вони йшли. А тут, дивіться, і з цієї сторони почали йти. Ну, може, на вечір почали вилазити, їсти там, хто його зна, що вони там роблять. Але непогано. Оце я вам скажу щука. От вона. Оце увірвало. Оце гепнуло. Ну, на такий спінінг треба акуратніше. Тут треба вимарювати трошки, з умом підійти. Ой, я ж смиконувся сам. Оба. О, так це хороша. Та ти що, це богиня. <laughs> Вся в этом, в очереті. Так, ну що, красопета. <clears throat> До речі, пузико в неї хороше, поїла. І пішла вальяжно, вальяжно. Знає, що вона хазяйка.
Ну що ж, друзі, ось і все.
Знає.
Закінчив я свою сесію. Уже початок восьмої. Все якось затихло, перестало, піднявся вітерець, пасмурно, якось так противно, не хочеться вже більше кидати. По результату. Судака я не побачив, але щука радувала. Окуня вообще просто красота. Така красота. Ще й на Саваду Light Rod 1,10 грама, зріз 2,29. Ну просто шикарно. Я вам скажу, спінінг дуже цікавий. Він дзвенить, відчуваються всі тички, всі дзеленчання окуня, ну все відчувається. Бери та підсікай тільки. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.